Міцний військовий горішок. Як Україна може повернути Крим?
Это был бы положительный сценарий.
Від того, як українське вище командування вирішить кримське питання, буде залежати хід, ведення та результат решти війни. Недавнє відвоювання Херсона, навіть більш ніж наступальні дії, які повернули окуповані території у вересні, знаменує чіткий момент ухвалення рішення для України. Російські сили тепер остаточно перейшли до оборони. Їхній пріоритет не в тому, щоб захопити чи відвоювати, а в тому, щоб спробувати хоча б утримати те, що мають. Для досягнення цього вони риють глибокі оборонні споруди і відчайдушно намагаються підготувати ледь навчених призовників до високоінтенсивних боїв. Безпосереднім пріоритетом для України є вивести росіян з рівноваги, щоб не дозволити їм зміцнити свої позиції чи навчити і підготувати ці підкріплення. Тепер ми можемо з певною мірою впевненості сказати, на чому обидві сторони будуть зосереджені найближчими місяцями – на Криму. З усіх територій, відібраних в Україні з дві тисячі чотирнадцятого року, Крим має на сьогодні найбільше значення. У широкомасштабному інтерв'ю у вересні цього року головнокомандувач Збройних сил України генерал Валерій Залужний заявив, що Крим є центром тяжіння Росії і, відповідно, ключем до війни. Це, безумовно, справедливо. Недавні активні дії Збройних сил України, такі як серйозне пошкодження Керченського мосту і атака морських безпілотників на Чорноморський флот, лише посилюють це враження. Імпульс і динаміка зараз на боці України. Тепер питання лише в тому, як Україна впорається з поверненням Криму. І відповідь на це питання визначить форму подальшої війни.
Цього тижня ем, ЗМІ майоріли заголовками про те, що ем, Німеччина планує передати системи П П О «Петріот» до Польщі для підсилення їх кордонів. І, в принципі, Польща висловила ем, таку думку про те, щоб передати ці системи Україні. І, в принципі, НАТО сказало, що це рішення має прийматися на рівні Німеччини. І от Німеччина поки що не визначилася, ну не дала такої чіткої відповіді, чи можна давати ці системи Україні, чи ні. На вашу думку, який буде результат цих переговорів, не, не, не знаю, переговорів, цього рішення?
Так, я це теж чув, і я теж чув, що нібито Німеччина якби запрошує від НАТО якби рішення стосовно цього питання, тому що, ну, якби такі питання, вони в ідеальному випадку колективні, це не ті, особливо якісь країни роблять такі кроки. І нібито те, що я чув, що Німеччина хоче передати такі системи Україні, і, і зараз скоріше тут йдеться, чи це інші країни НАТО будуть погодитися. Ну, я, я тут скоріше оптимістичний і думаю, що в кінцевому рахунку теж ці патріоти будуть передані Україні, тим більше, що Німеччина вже постачала протиповітряні іншу, інші зброї, там «Гепард» або «Айрис».
Угу.
Тобто це, це не якийсь принциповий новий крок. Тобто, скоріше, я думаю, ці, ці ракети теж будуть в Україні.
Також цього тижня вийшла ем, стаття е, в німецькому ЗМІ, по-моєму, якщо я не помиляюсь, про Ангела Меркель дала інтерв'ю, і там вона сказала про те, що вона м, хотіла зустрітися з президентом Російської Федерації Путіним ще до повномасштабної, е, до початку повномасштабної війни. Ем, але вона не змогла цього зробити. Хотіла зустрітися, вочевидь, щоб обговорити питання України і, можливо, попередження цієї війни повномасштабної, але вона цього не могла зробити, тому що вона вже не мала важелів впливу, як вона заявляє, на Путіна, і вона не могла нічого вдіяти. Наскільки реалістичними ви оцінюєте ці заяви, тому що Ангела Меркель і не мала впливу, ну це воно трішки такі полярні речі нам видаються.
Ну, вона тоді вже не була канцлеркою.
Ні, ні, вона була, це за це було десь, вона каже, що вона хотіла з ним зустрітися, це було там за півроку до того, як вона вже мала м, припинити свої повноваження канцлера Німеччини. Вона ще, вона ще була тоді, але вже спливав її термін, і от вона каже, що під завісу свого терміну вона вже, в принципі, не мала таких важелів впливу, бо вже всі розуміли, що вона йде, і нічого не могла вдіяти.
Ну так, такий ефект він є не тільки в Німеччині, що коли вже ясно, що політик виходить від політики, з політики, то вже, ну, це, як там, як це, це називається, хромая качка, там щось таке, яка вже, тобто політик, який вже просто не буде мати в майбутньому вплив на політику, він вже не є якби повноцінним партнером в таких якихось там перемовах.
Угу.
Тобто це, мабуть, так, так було. Мені скоріше в цій інтерв'ю не сподобалось, що вона поки що не, не бачить тут приводу самокритики, тому що вона, ну, вона якби намагалась там щось робити з мінськими цими домовленостями або там в цих зустрічах з Путіним, і там була економічна теж підтримка для України, але в цілому, в цілому, ну, ця німецька політика, вона була не, не виправданою. Тобто там була така філософія, що ми зараз ще зробимо цей Північний потік два і Ми зробимо якби таку ем, залежність, де і, і Росія буде залежати від Німеччини, і Німеччина буде залежати від Росії, і це створює якби мир в Європі. Так, така була дивна трохи філософія. І, ем, ну, і це не вийшло, і це був крах всі ці політики, але вона зараз ще не хоче, мабуть, в майбутньому вона дійде до і скаже, що ну, там було, були великі помилки. Хоч треба казати, це вже, вже зараз, мабуть, такий сюжет, який багато людей забувають, це те, що вона тоді, вона старалась по-своєму. Тобто вона там, що стосується дипломатії, вона була дуже активна. І вона якби намагалась там через ці мінські і нормандський формат це вирішити, але ну, це була неправильна політика.
Пане Андреас, знайшов я твіт, нас хвилина залишається, але просто для того, щоб було все справедливо, да, бо то не той я прочитав, на превеликий жаль.
Угу. Так, так.
Да, оце п'ять днів, п'ять днів тому е, Андрій Мельник звертався до е, пана Шольца, е, наголошуючи на те, що Росії повинні бути поставлені ультиматуми, аби війна завершилася. Пане канцлер, це добре, що ви крикнули Путіну припинити війну, але це тільки слова. Росія розуміє лише силу. Поставте Путіну ультиматум з болючими наслідками. Зупиніть енергетичний геноцид проти українців, зробіть це. А питання моє, це була цитата, а питання моє полягало в тому, чи от е, підтримують, як ви відчуваєте в е, німецькому і соціуму, і політиками, от е, такі настрої, такі сигнали, які подає е, пан тепер вже заступник е, міністра зовнішнього політичного відомства України.
Ну, німецьке суспільство тут розділено. Тобто є все більше людей, які все ж підтримують такого, ну, серед дипломатів, інтелектуалів, експертів, політиків.
Угу.
Є люди, які підтримують таку, такий підхід, але є теж велика фракція, які, які, ну, людей, які просто бояться. Вони бояться, що це все приведе до Третьої світової війни, що там буде ядерна війна, і тому вони не хочуть, щоб тут Німеччина була більш активною. Ну, це зараз така, можна казати, кожно, кожен день іде ця дискусія.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.